Село Старосілля, Городищина. Є тут свій музей, свій центр адмінпослуг, ставок та церква. До дев'яносто першого місцеві мали ще й власну таємницю, розповідає завідувачка музею історії села Галина Галенко.
Берегли цю таємницю, нікому не розповідали, розповідали тільки вже, коли ставали немічними.
В секреті тримали місце ось цих трьох могил, як і те, хто саме тут похований.
Чоловік перевозив свого сина і ще двох його товаришів, які були важко поранені у крутівських подіях. І ось коли він доїхав до нашого села, він побачив, що хлопці вже мертві, помирали, вони не витримали такої важкої дороги і цих важких поранень.
Похоронити хлопців січневого дня допомогла місцева жителька, продовжує пані Галина. Сюди, де колись був її двір, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і під'їхала підвода з тілами. А це фото Людмили Карпівни Удовик. Всі ці роки вона теж доглядала за могилами, розповідає її син Леонід.
Кожної весни, коли гробки, ми ходили на кладбище, прибирали коло своїх, своєї родини. Відповідно, мама ходила до своєї сестри там прибирати і загрібали, прибирали, як могли, коло цих хлопців.
У чоловіка ціла фотоколекція, зібрана за роки вшанувань.
Зберігся оце один хрест, який стояв до того, як поставили ці нові хрести.
На цих фото перша панахида за померлими. Той час пригадує священик місцевої церкви отець Василь.
Коли показали ці хрести, коли ми почали опитувати інших людей, підтягнулися наші старосільські активісти, от, то виявилося, що дійсно це є по факту.
Втім, за понад сто років ані рідних цих юнаків, ні їхніх імен не вдалося віднайти, додає завідувачка місцевим музеєм. Щороку до пам'ятної дати сюди приносять квіти. Довкруж зібралися учні із сусідньої Мліївської школи. Послухавши історію цих юнаків, школярка Марина Савєльєва говорить.
Це великі патріоти, і е, насправді це діти нашого віку, і це вже е, більше до нас стосується, ніж до дорослих.
Восьмикласник Олександр Грицей каже, про ці поховання дізнався вперше, почуте вразило.
Ці хлопці були справжніми сміливцями. Вони просто навіть задуматися, вони пішли, своє життя поклали заради української держави, заради незалежності.
Як кожен задумається, чи змогли б вони от віддати своє молоде юне життя, от у них все попереду життя, ще скільки всього могло б відбутися, і це просто треба віддати своє молоде життя от, за свою країну.
Крутян вшановують щороку, додає Галина Галенко, і завжди сподіваються, що тут, де написано «Невідомий юнак», з'явиться ім'я, і про свого героя країна знатиме більше. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.